Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Нові акції в магазині Аврора на посуд, а також новинки. Акції діятимуть до п'ятнадцятого червня. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Келих для вина скляний з надписом дев'яносто дев'ять. Склянка подвійні стінки шістдесят дев'ять. Порцеляновий кухоль в горох п'ятдесят п'ять. Чашка порцелянова сафарі, є декілька кольорів наявності, ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Красиве блюдо в лимони сто двадцять дев'ять. Бульйонниця скляна з вушками димна сорок дев'ять. Овальна тарілка скло-кераміка шістдесят чотири. Тарілка обідня зі знижкою сорок чотири. Обідня квіти сорок дев'ять, а десертна тридцять дев'ять. Є ще такий салатник, ціна також тридцять дев'ять. Новинка тарілка обідня, ось в такому красивому відтінку, двадцять сім сантиметрів має в діаметрі, ціна сто дев'ятнадцять. Також салатники по шістдесят дев'ять і чашки сімдесят сім. Креманки пластикові сто дев'ятнадцять за три штуки. Підставка плетена під гаряче сімдесят сім. Салатник склокераміка білий сорок дев'ять. Ось такий хвилястий за двадцять дев'ять. Пляшка для олії та оцту два в одному сто дев'ятнадцять. Соковитискач ручний вісімдесят вісім. Харчовий контейнер маленький круглий тридцять чотири. шістдесят дев'ять дозатор скляний для олії зі щіточкою. Пластикова цукорниця на ніжці вісімдесят вісім. Харчовий бокс скляний сто двадцять дев'ять. Паперові одноразові контейнери. Упаковка п'ять штук, ціна сорок чотири. Пластикова ємність для сипучих сорок дев'ять. Ось така ще є квадратна за п'ятнадцять. Скляна ємність для напоїв з трубочкою дев'яносто дев'ять. Можна брати з собою в дорогу, має термостійке скло. Ще ось така новинка за вісімдесят вісім, також скляна. Пластиковий кошечок для губки, ціна дев'ятнадцять. Зі знижкою кришка універсальна, скло та силікон сто дев'ять. Набір ножів сто дев'ятнадцять, три штуки упаковка. Терка з контейнером двадцять дві гривні. Затискачі для пакетів п'ятнадцять, чотири штуки. Ложка силіконова тридцять дев'ять. Дошка кухонна сто сорок дев'ять пластикова. Менажниця сова для закусок вісімдесят вісім. Ще одна класна новинка – дошка для закусок сто дев'яносто дев'ять з кришкою. Стакан мірний дев'ятнадцять, щипці тридцять чотири.
Фруктовниця металева вісімдесят вісім. Серветниця сімдесят сім. дванадцять овочів та трав, приправа десять. Шоколад молочний сорок чотири сто грамовий, Альпінелла тридцять дві гривні. Шоколадні бомбочки сімдесят сім сто двадцять грамів. Молоко незбиране згущене сорок чотири двісті дев'яносто грамів. Добавка дієтична зі смаком полуниці дев'ять. Козинаки круглі шістдесят дев'ять триста грамові. Кава Форт оригінальна двісті сорок дев'ять, вага чотириста п'ятдесят грамів. Драбинка дев'ятсот дев'яносто дев'ять на три сходинки. Сушарка для білизни зі знижкою ціна триста дев'яносто п'ять. Є ще в чорному кольорі, ціна п'ятсот сорок дев'ять. М'яка сувенірна іграшка чотириста дев'яносто дев'ять, шістдесят сантиметрів. двісті дев'яносто дев'ять копиця карп. Ось така ще є прикольна сувенірна за двісті сорок дев'ять. Фартушок кухонний з лимонами сто двадцять дев'ять, прихватка сорок дев'ять. Рушничок сорок чотири. І є ще така подушка, з двох сторін малюнок, ціна сто сімдесят дев'ять. Банка п'ятнадцять однолітрова. Кришка для гарячого консервування три гривні. Машинка закатувальна напівавтомат двісті сімдесят дев'ять. Цукерниця пластикова триста сорок дев'ять. Баночки для сипучих продуктів на підставці двісті сорок дев'ять, упаковка три штуки. Пластикове відерце п'ятдесят п'ять, восьмилітрове. Відро будівельне з носиком вісімдесят чотири. Овочерізка багатофункціональна з насадками сто дев'яносто дев'ять. Швабра для миття підлоги двісті двадцять дев'ять з розпилювачем. Швабра плоска для миття підлоги чорна триста дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять з одинарним віджимом. Є ще ось така новинка за двісті сорок дев'ять. Щітка для миття вікон із шкребком двадцять дев'ять. Шкребок для миття підлоги трикутний сто тридцять дев'ять. Скребок спрей для миття вікон сто сорок дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри шістдесят чотири, сорок п'ять сантиметрів. Від Фрекен Бок сто п'ятдесят дев'ять.
Кошечок для зберігання на чотири відділення сто дев'яносто дев'ять. Коробка пластикова для ватних дисків дев'яносто дев'ять. Ось така подвійна дев'яносто дев'ять. Набір органайзерів пластикових сто сорок дев'ять за три штуки. Кошик пластиковий зі знижкою п'ятдесят чотири. сто двадцять дев'ять коштує ось такий маленький органайзер пластиковий на три ящика. Органайзер білий є та чорний за сто сорок дев'ять на п'ять відділень. На вісім відділень сто шістдесят дев'ять пластик та бамбук. Ось такий рожевий органайзер на три відділення пластиковий за сто дев'яносто дев'ять. Цікавий дитячий гачок настінний оченята. Ціна вісімдесят вісім. тридцять чотири губка для миття склянок з ручкою. Набір килимків для ванної кімнати дві штуки. шістдесят на сто та п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ціна такого набору триста сорок дев'ять. Етажерка для ванної кімнати пластикова триста дев'яносто дев'ять. Кошик для білизни кутовий триста сорок дев'ять. Килимок силіконовий для ванної кімнати сто тридцять дев'ять. триста сорок дев'ять ось такий органайзер пластиковий на чотири шухляди. Етажерка чотириста сорок дев'ять. Бокс пластиковий для зберігання десятилітровий сто дев'ятнадцять. двісті дев'яносто дев'ять двадцятип'ятилітровий. Кабель ю ес бі білий та чорний сімдесят чотири. Навушники в коробці сімдесят чотири. Вакуумні дротові також сімдесят чотири. Є ще ось такі варіанти по сорок чотири. Протектори для захисту кабелів дев'ятнадцять. Серветки вологі сто штук упаковка сто п'ятдесят дві гривні. Делікатне очищення екранів, телевізорів та ноутбуків. Зарядка бездротова три в одному двісті дев'яносто дев'ять, має рік гарантії. триста дев'яносто дев'ять штатив для селфі телескопічний. Штатив для телефону тринога сто сорок дев'ять. Ось така модель ще є за шістдесят дев'ять, гнучкий з прищіпкою. Тримач для телефону автомобільний, тип кріплення затискач, надійна фіксація сто вісімдесят дев'ять, можна регулювати висоту. Комп'ютерна мишка є біла та чорна, працює від батарейок сто сорок дев'ять. Клавіатура міні, робочий діапазон десять метрів, ціна сто дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Гарного дня та економних покупок!